Я вдячний Господу за прекрасний час, що ми сьогодні зібралися, можемо провести його разом. Браття попросили мене, щоб я коротенько розказав пару свідоцтв з війни, які переживали наші воїни, яких ми вже, я коротенько скажу, хто ми, я думаю, що ви вже, можливо, і чули. Ми є капелани, які трудимося, їздимо на фронт до наших хлопців, проповідуємо Слово Боже. Капелан – це священик на війні. І, знаєте, нашим хлопцям, які там сьогодні в тих умовах, благодаря яким, які там стоять, держать оборону, ми сьогодні можемо бути на цьому місці, можемо поклонятися нашому Господу. Цей тиждень ми провели там. І час, в нас була школа хвали і поклоніння в Запоріжжі, було більше 100 людей молоді, які поклонялися Господу. І це також є велика подяка нашим дорогим захисникам, воїнам, героям, які сьогодні стоять в обороні для того, щоб ми сьогодні з вами могли пити каву, жити в своїх домівках, поклонятися нашому дорогому Господу. Вони сьогодні там в окопах мерзнуть, вони сьогодні там страждають, вони сьогодні там вмирають для того, щоб наша Україна вона була незалежною. І, знаєте, десь трохи більше року назад брат мій запропонував мені поїхати перший раз, я сам з Полтавської області, запропонував мені поїхати перший раз до військових. І, знаєте, він мені запропонував і каже, ну, подумай, не спіши, тебе є там якийсь час. Я говорю, дай мені 15-20 хвилин, я перезвоню. І з того моменту, знаєте, я подумав про те, я задав питання, кажу, Господі, де ти хочеш мене бачити? І, знаєте, таке прийшло слово таке, я думаю, від Господа в серце. І я зрозумів те, що якби сьогодні Христос, Він знову прийшов на цю землю, куди б Він пішов би? Я думаю, що Він пішов би до людей, які страждають, до людей, до хлопців пішов би в окопи, пішов би в Новопавлівку, пішов би в Новоданилівку, пішов би в Степногірськ, пішов би в Оріхів, до тих людей, які залишилися без домівок, які залишилися в стражданнях, які залишилися в горі, хтось покинув свою сім'ю, хтось втратив свою родину, хтось втратив батька, хтось втратив дітей. Я думаю, Христос з його люблячим серцем пішов би туди. Я без вагань набрав телефон і кажу, брате, я поїду. І з того часу, вже більше року ми їздимо в ці прифронтові міста. Ми вибрали так Запорізький напрямок, він нам сюди так близький. І ми кожний місяць ми їздимо з хлопцями, підтримуємо наших військових, бо це є дуже важливо. Я хотів декілька буквально думок залишити вам Щоб ви, знаєте, порозмишляли над тим, що наші хлопці, які там стоять в обороні, вони так нуждаються в молитві. Вони нуждаються в молитві за них, щоб, знаєте, в них не було того страха, бо до війни привикнути не можна. Говоримо, були ось недавно наші знайомі, там хлопці, до яких ми їздимо, і я їм говорю: скажіть, будь ласка, от ви вже більше року воюєте повномасштабно, вже багато втратили своїх побратимів. Ви сьогодні привикли до війни? Вони кажуть, до війни привикнути неможливо. Кожний раз, коли ти йдеш на якесь завдання, кожний раз у тебе мокра спина, в тебе мокрі руки і мокрі ноги. Ти просто йдеш і ти боїшся. І тому, хто там, можливо, розказує, що це не страшно, це є страшно. Але, каже, ми вдячні вам за те, що ви молитеся. Ми вдячні церкві, яка сьогодні молиться за кожного воїна. І я кажу, так, це дуже є добре, бо ми так і робимо. І знаєте, є дуже багато свідоцтв. Недавно ми були в танковій бригаді, де командир Саша говорить, каже, де вже він також давно воює, він каже, виїхав на танки, виїхав і на позицію, я бачу постріл в мою сторону, я розумію, так як я вже військовий, вже з досвідом, я розумію, що цей снаряд, він летить прямо в мене, але він каже, яким сверхъестественним способом він просто влітає в іншу сторону. І я, каже, розумію, і це не мої слова, це його слова. Він сказав, я розумію, що це ваші молитви. Я розумію, що ви молитеся, що Бог вступається за нас, бо за нами правда. І ви знаєте, є три речі, які я для себе так відмітив, які ніколи не повертаються. Це час, слово і можливість. Знаєте, тому ми повинні не втрачати часу, вибирати слова і не прогавити цієї можливості. Сьогодні Бог благословляє, сьогодні Бог благословляє Україну, сьогодні Бог посилає тих людей, які сьогодні йдуть в окопи, які сьогодні з ними є Бог. Я сьогодні прошу і ваших молитв, щоб ви молилися і за нас, бо і нам також буває страшно, і в нас теж є сім'ї. Особисто в мене є три дочки, в мене є дружина, яку я люблю, в мене є дітки, але ми йдемо, я розумію, бо там хлопці, я знаю, з одного підрозділу в одного хлопця 4 дитини, в другого 3 дитини, і кожен з них каже, я не можу залишити фронт, бо якщо я залишу, і той залише, і той залише, то буде біда в Україні. Тому, знаєте, я просив би, щоб ви не забували молитися за таких хлопців, щоб ви не забували молитися за нас. Також є ще одне свідоцтво, яке Марк розповідав, який тут співав. Він каже, коли позвонили до мене, почалася війна повномасштабна, І каже, наші хлопці були, їх було 6 чоловік, вони були в п'ятиетажному домі на самому верху, і каже, нас окружили 300 чоловік. І ми вже зрозуміли, що ми не можемо, ну, 300 чоловік, ми не можемо з ними воювати просто, і, мабуть, уже все. Він каже, десь там на якомусь поверсі я знайшов зв'язок, позвонив до дружини і сказав дружині, що, мабуть, я вже не вернуся, мабуть, все, нас уже тут просто уб'ють. Тому в мене є єдине, що в мене залишилось, це щоб ви помолилися за нас, щоб, можливо, Бог вступиться і нас благословить. І ви знаєте, каже, вона розіслала по всіх церквах, люди молилися в Америці, люди молилися в усіх церквах за тих хлопців. І буквально за один вечір ці 6 чоловік, вони просто перебили всіх 300 і вернулися, всі 6 неушкоджені вийшли з того оточення. Хіба це не наш Бог? Хіба це наш Бог благословляє, коли ми звертаємося до Нього? Я не раз переживав це в своєму житті, коли я не завжди був віруючим, я не родився в сім'ї військових, я взагалі ніякого відношення до армії не мав. Але коли, знаєте, коли твого серця касається Господь, коли ти чувствуєш своє покликання, коли ти чувствуєш, що ти нужен людям, коли ти приїжджаєш і тебе зустрічають з посмішкою, коли кажуть, хлопці, ми завжди вам раді. Нас інколи там, можливо, там ми кажемо, що вам привезти? А вони кажуть, не треба нічого, приїдьте самі, піддержіть молитвою. Ми були також, піддержували їх піснями, піддержували молитвою. Це для них дуже цінно. І тому ми сьогодні, ті люди, які залишилися в тилу, це теж, ви є теж армія Ісуса Христа, ви сьогодні є церква Ісуса Христа, і ви сьогодні повинні підтримувати як нас, так і них в цьому нелегкому, в цій нелегкій битві за нашу Україну. Бо нам давали скільки там, 3 дні, потім нам давали 3 тижні, а сьогодні вже більше ніж 600 днів. Ми стоїмо, ми сьогодні воюємо, ми сьогодні в обороні, ми сьогодні, знаєте, воюємо з цим злом, яке прийшло в нашу країну. І я хотів залишити вам одне місце Писання, це повторення закону на російській мові Второзаконня, коли Мойсей залишив, ви знаєте, що Ізраїль, він завжди був у війні, і залишив такі слова. Якщо ти вийдеш на війну проти своїх ворогів і побачиш коня та вершника, і військо численніше від тебе, то не бійся, адже з тобою Господь, твій Бог, який вивів тебе з землі єгипетської. Я ще, знаєте, в дужках хочеться взяти з радянського поневолення. Господь вивів нас з радянського поневолення. І буде, коли ти виступатимеш на війну, то нехай священик, підійшовши, промовить до народу і скаже їм: слухай, Ізраїлю, або можна сказати, слухай, Україна, ви сьогодні виступаєте на війну проти ваших ворогів. Хай ваше серце не слабне, не бійтеся, не будьте пригноблені і не ухиляйтеся від їхнього злобного обличчя.
Адже це Господь Бог ваш, який йде з вами попереду, щоб разом з вами воювати проти ваших ворогів, аби врятувати вас. Такими прекрасними словами, такими словами Божої сили я хотів би сьогодні закінчити це свідчення і сказати, що ми сьогодні, знаєте, Господь сьогодні з нами. Ми сьогодні є на правильному, ми сьогодні правильно все робимо. Наші хлопці, вони є великі герої, які боронять нашу країну. І ми сьогодні, капелани, ми сьогодні, знаєте, відчуваємо вашу підтримку, бо в нас також буває не все, знаєте, дух бойовий треба підтримувати. І інколи ти сам боїшся, але коли Господь з нами, коли вони бачать посмішку в нашому обличчі, вони також йдуть і захищають нашу країну. Хай нас всіх рясно Бог благословить. Будьте благословені.